В нашому садочку, як у віночку.
Відкриваєм двері в казку. Казка вже на нас чекає. Казка – це велике диво. Вчить вона добро творити, вчить, як в світі жити. А тепер скажіть, будь ласка, мова йде про яку казку? Вигнав дід козу із хати. Та й пішла вона блукати. Всі козу ту виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Вірно, коза дереза. Маленьке, сіреньке, біди наробило, щось біле кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче, я вам золоте знесу. Вірно, курочка ряба. Що за хатка на узліссі? Вся ворушиться, дрижить, де не взявся, кабан біжить. Тут і вовк іде, й ведмідь, кожен у хатці хоче жить. Так же тісно їм усім, ось-ось-ось порветься дім. Так, вірно, рукавичка. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички. Так, вірно, попелюшка. Бабуся онучку дуже любила, шапочку червону їй подарувала. Дівча ім'я забуло сказати. Ну, відгадайте, як її звати? Вірно, Червона шапочка. Хатка ця відома всім, в ній маляток рівно сім. Восьма мама, ой, рогата, ще частенько йде із хати. Просить двері пильнувати, вовкові не відкривати. Вірно, вовк і семеро козенят. Не зміг сидіти на вікні, у лісі всім співа пісні. Але коли зустрів лисицю, та пісня мусила скінчитися. Так, колобок.
Сиднем у землі сиділа, час настав і всіх здружила. Діда, бабу, внучку й хвінку, мишку та кіцуню Мінку. Так, ріпка. Як добре, що казка усіх нас зібрала, дорослих і діток, усіх поєднала. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!